Так, друзі, продовження жнив. Приїхав я на поле. Ось Шифен двісті сорок з таким доволі теж прицепом там серйозним таким. Мій саморобний трактор Атом. І ось чекаємо, поки цей комбайн домолотить свою спочатку ділянку, тоді поїдемо на мою. Мойсей, я його вже показував у попередньому, в попередньому відео. Не продався, ціни я, до речі, не написав у цьому, у коментарях. То зараз ми ще дізнаємося дядька Ігора, чи він продає даний комбайн, чи ні. Оце ще комбайн йде з резкою. Зараз покажу, що він робить. Резку, як я казав, він одремонтував. І перебиває. Ну, вже знизу чути таке вогкеньке, ну, дощі були тут два дні. Ну, вчора щось зраночку таке було. Ну, підсохло, чекати нема куди. Бачите, як його вже похилило. Зараз покажу вам саму різку, як працює. У нас вже ближче до сьомої чи до восьмої години, щось я не пам'ятаю. Не дивився. Зараз знімемо все, покажемо, як воно працює. Кому буде цікаво подивитись. Маса того овса гарна. Раніше вона так не розстеляла. Не було, бачите, рівно на всю жатку йде, на всю ширину захвата і так розстеляє. Гарно працює. Ну, надіюсь, своє змолочу, покажу, що в мене. Якщо не забудусь, так що такі в нас, такі в нас справи. Продовження можливо й буде, можливо і ні. Так, ось двадцять п'ять сотих забрали, вже ближче до десятої навіть години. Урожай слабенький, це, як я казав, та смесь. Ось така, ну, не файна, не, не дуже файна. Ну, так що такі в нас справи.
Так, продовження жнив. Все-таки ми не забрали цей кусок. Я показував, що з двадцяти чотирьох сотих там було дуже, ну, слабий урожай. Ми приїхали сюди на цей кусочок тридцять п'ять сотих, вже було дуже пізно, вже велика роса. Хто знає, коли під час роси молотить, то овес дуже погано вимолочується, більшість пішла би просто назад на землю, пропустили б через комбайн і все. Е, зараз у нас, <coughs> як ви можете бачити, інший комбайн, Мойсей. Е, той комбайн зайнятий, тому попросили іншого. У нас в селі три, три Мойсея є, Фергюсона і один Ферн, чи як німецький називається є. Ну, такий цей менший, правда, сто вісімдесят шоста модель, але теж працює гарненько. Зараз домолотимо цей кусок і ми подивимося, що у нас з цього буде. Чи буде. Ну, тут видно, що по масі набагато краще, чим на тому. Ну, нічого не поробиш. Рік на рік не приходиться, вроді і чи, як бачите, і чисте, і все, а воно так виходить. Самі бачите, як комбайн працює без різки, бо тут щось люди хотіли молотить, солома треба, то вже вирішили нікуди не ганять, бо в нас оця траса йде там проблемно трішки, тому молотим як уже є. Ну, в кінці покажу результат. Так, ось о, змолотили. Змолотили, є трохи видно зеленкуватий, все-таки почало підростати, але нічого, об'єм доволі нормальний, тут набагато кращий результат. Так що, так що ставимо вподобайку, підписуємося і коментуємо. Всім щасливенько.